Друже, я тебе зараз розчарую. Для побудови бізнесу гроші і зв'язки не потрібні. Потрібна лише ідея. І найкраще зараз реалізовуються ідеї в індустрії wellness. Wellness – це комплекс послуг і товарів, спрямованих на підтримку здоров'я і краси людини. Ця галузь включає в себе фітнес-центри, спа-салони, сауни, спортзали, догляд за тілом, здорове харчування, БАДи і багато іншого. Одним словом, wellness – це здоровий спосіб життя. Це не лікування, це перш за все профілактика захворювань, тому як лікування потребує незрівняно більших зусиль і фінансових витрат. Турбота про здоров'я і красу сьогодні стала світовим трендом, галузю, в яку вкладають мільярди доларів і зусилля кращих вчених світу. Будь-яка нова розробка в цій сфері, що дає видимі результати, приносить авторам величезний дохід і світову славу. Тому і я вам пропоную ідею на мільйон в індустрії wellness. Це тема живої води та комплекс натуральних програм для відновлення та збереження здоров'я, а також для продовження молодості та краси людини. Чому саме зараз ця тема набирає стрімкого росту і розвитку? Якщо раніше в Японії користувалися біологічно активними добавками понад 10-15% населення, то зараз вже 90%. І Європа тільки рухається в цьому напрямку і набирає стрімких обертів. З чим це зв'язано? З тим, що люди зрозуміли, що вони не хочуть хворіти, і тому потрібно займатися профілактикою, здоровим способом життя. І найбільше прийшло усвідомлення після ковіду, щоб не ходити до лікарів, знову треба займатися профілактикою, своїм здоров'ям. І саме зараз набирає тренду та актуальності підтягнути тіло. Люди хочуть гарно виглядати, люди не хочуть 50, там, 60, 70 років розвалюватись, хочуть виглядати молодо. Починають задумуватися, як збільшити рівень енергії, як покращити сон, як зміцнити імунітет. Представте собі, яка в нас цільова аудиторія. Дивіться, якщо поділити нашу всю земну кулю на дві категорії, це, наприклад, будуть чоловіки, а тут будуть жінки, так? І приблизно тут буде вікова категорія, беремо від 16 до 25 років, тут від 26 до 45 років, і ця категорія від 46 плюс. Тобто, хто буде користуватися продуктом нашим індустрії wellness? Всі, і дорослі, і жінки, і чоловіки, і люди похилого віку. Представте собі, що навіть один з тисячі буде нашим користувачем. Який це великий ринок. Адже ми також можемо допомогти людям, у яких є серйозні питання по здоров'ю, тому що ми забираємо саму причину всіх хвороб, не займаємось лікуванням. Бо лікування – це лише зняття симптомів на деякий час, а причина всіх хвороб – це обезводнення, забруднення і голод клітини. І в нас є інструмент концепція здоров'я, яка забирає ось ці три причини. У нас є правильна якісна жива вода, натуральні програми для очищення організму від токсинів, шлаків, паразитів І є Smart Food, розумна їжа з мікро- і макроелементами. Подивіться на результати людей, які користуються нашими програмами.